Доброго дня! Я випускник кафедри геотехнологій, і я радий привітати вас і розказати дуже коротко про мій професійний шлях. В першу чергу я хочу подякувати кафедрі і всім викладачам, які були не тільки моїми викладачами, колегами, наставниками та показали мені шлях до кращого майбутнього. І хочу сказати, що це дало дуже сильний поштовх від як знайти себе у цьому бентежному світі та досягнути успіхів. Зараз я викладаю фізику у університеті в Нью-Йорку, а також працюю інженером в компанії, яка займається обслуговуванням всіх портів, повітряних, морських, автомобільних. І ви можете побачити бас-термінал, автостанція, іншими словами, як бачите, вона достатньо велика і знаходиться в самому центрі Нью-Йорка. І це один із об'єктів, яким займається моя компанія, де я працюю. Я займаюся вентиляцією, кондиціонуванням тунелів, мостів і автобусних станцій. І це завдяки тому, що я отримав дуже хорошу освіту на кафедрі геоінженерії в Київському політехнічному університеті. І ще хочу додати, що, на жаль, і на щастя, водночас, освіта – це перший крок в вашому професійному житті. Тому що ваші професори дають вам легенький поштовх, показують дорогу, як вчитися, як брати знання, як знаходити правильний шлях. І далі ви повинні вчитись самі. Кожен день, кожну хвилину, і тільки так ви можете досягти успіху. Тому успіху вам і великих висот в вашому професійному житті. Нехай щастить у всьому.